Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер двадцять один. Тема уроку – узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Тобто продовжуємо вивчати однорідні члени речення, але узагальнювальні слова при них. Подивимося на вправу першу та порівняємо речення двох колонок. Зібралися мати, двоє синів, дві доньки. В реченні є однорідні члени речення. Мати, двоє синів, дві доньки. Ви знаєте, що тут у нас безсполучниковий зв'язок, тому обов'язково ставимо кому. І друга колонка. Зібралася родина, мати, двоє синів, дві доньки. В реченні з'явилося слово «родина», воно й буде узагальнювальним по відношенню до однорідних членів речення, тому після нього треба поставити обов'язково двокрапку, а далі однорідні члени речення через кому. Друге речення. Бабуся дістала любисток, материнку, чорнобривці. Тут у нас однорідними є любисток, материнку та чорнобривці. Теж зв'язок безсполучниковий, тому ставимо між однорідними кому. І в другому реченні бабуся дістала зілля, любисток, материнку, чорнобривці. Тут узагальнювальне слово зілля, після нього двокрапка і однорідні члени речення через кому. Отже, на прикладі цієї вправи ми можемо зробити висновок, що речення можуть мати тільки однорідні члени речення або ж узагальнювальне слово при них. Отже, ви маєте запам'ятати правило. При однорідних членах речення може бути узагальнювальне слово. Це слово із загальним значенням щодо перелічуваних однорідних членів речення, і воно є їхньою об'єднувальною назвою. Наприклад, у двір поспішають хлопчики Сергійко, Іванко і Петро. Узагальнювальне слово буде хлопчики, тому після нього обов'язково треба поставити двокрапку. Також узагальнювальним може бути й словосполучення. Наприклад, значні площі в Україні займають баштанні культури – кавуни, дині, кабачки, патисони. Це однорідні члени речення, і узагальнювальне слово виступає словосполученням баштанні культури. Після нього ставимо двокрапку.
Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, після нього ставлять двокрапку. Узагальнювальне слово є тим самим членом речення, що й однорідні члени речення, яких воно стосується. Узагальнювальні слова можуть виражатися такими частинами мови: іменниками. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези й буки. Узагальнювальне слово ліс і однорідні члени речення дуби, берези, буки. Це іменники. Також займенниками. Узагальнювальне слово виступає займенником. У слові є все – злагода, спокій і надія. Узагальнювальне слово «все» – це займенник і однорідні іменники. Також прикметниками гай буває тільки листяний, березовий, вільховий і грабовий. Тут і узагальнювальне слово, і однорідні члени речення – це прикметники. Прислівниками дощило скрізь, над яром, над болотами, над лісом. У нас прислівник, узагальнювальне слово скрізь. Вправа два. Наше завдання – визначити однорідні члени речення та узагальнювальні слова при них та пояснити вживання розділових знаків. Наприклад, перше речення. Землею України течуть ріки Дніпро, Дунай, Дністер, Сіверський Донець. Ми знаємо, що однорідними в нас є Дніпро, Дунай, Дністер, Сіверський Донець, тому тут будуть обов'язково коми і узагальнювальне слово ріки, після нього обов'язково двокрапка. І узагальнювальне слово, і однорідні члени речення виражені іменником. Друге речення. Дніпро має притоки Прип'ять, Десну, Сулу, Псел, Ворсклу. Отже, назви річок – це однорідні члени речення, пишемо через кому, і узагальнювальне слово притоки, воно стоїть перед однорідними членами, тому ставимо двокрапку, виражені іменниками. Третє речення. Південну частину земель України омивають моря Чорне та Азовське. Однорідними буде Чорне та Азовське, а узагальнювальним словом моря. Після нього обов'язково двокрапка.
Українські Карпати чарують красою своїх вершин – Говерли, Чорногори, Петроса. Це однорідні члени речення, узагальнювальне слово «вершин», після нього обов'язково двокрапка. Отже, на прикладі цієї вправи ви маєте запам'ятати, що після узагальнювального слова перед однорідними членами речення обов'язково ставимо двокрапку. Вправа три. Перепишіть, визначте та підкресліть однорідні члени речення. Перше речення. Були собі три брати – Кий, Щек і Хорив. От у нас брати Кий, ім'ям його названо наше місто, Щек і Хорив, гори в Києві так називаються. Це будуть однорідні члени речення. І три брати – це буде узагальнювальне слово. Воно стоїть перед однорідними членами речення, тому поставимо двокрапку. В другому реченні порозцвітали гарно квіти, нагідочки, красолі і мачок. Такі українські квіти. Це будуть однорідні члени речення, і слово квіти по відношенню до однорідних буде узагальнювальним словом. Тому обов'язково ставимо двокрапку. Летять великі птиці – орли і соколи, зозулі і шпаки. Тут у нас однорідні члени речення поєднані в пари орли і соколи, зозулі і шпаки, і узагальнювальне слово птиці. Четверте речення. Зелений колір має відтінки: трав'яний, смарагдовий, оливковий, фісташковий. Тут ми ще маємо поставити кому трав'яний. І узагальнювальне слово відтінки, тобто відтінки зеленого кольору. І після нього двокрапку. П'яте речення. По ногах сікли трави, і курай, і буркун, і ковила, і катран. Однорідні з'єднані повторювальним сполучником, тому ставимо кому перед другим повторювальним сполучником. І узагальнювальне слово трави перед однорідними, тому після нього двокрапка. Отже, на прикладі цієї вправи ви навчилися ставити запитання і визначати узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Вправа чотири. Перепишіть на місці крапок, уставляючи самостійно дібрані та поставлені в потрібній формі узагальнювальні слова. Отже, в реченні є однорідні члени речення, наше завдання взяти узагальнювальне слово. Ми читаємо твори українських Мабуть, поетів Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Отже, узагальнювальне слово поетів, після нього дві крапки і однорідні члени речення. Залишились у нас композитори і музичні інструменти. На сценах оперних театрів ідуть опери українських композиторів, узагальнювальне слово композиторів і Миколи Лисенка, Георгія Майбороди, Костянтина Данькевича – це однорідні члени речення, тобто відомі наші композитори. І третє речення. Велике зацікавлення викликають такі музичні інструменти: бандура, цимбали, скрипка й сопілка. Українські музичні інструменти. Отже, узагальнювальне слово музичні інструменти, після нього двокрапка і однорідні члени речення. Ми навчилися ставити узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Отже, узагальнювальне слово, яке стоїть перед однорідними членами речення, вимовляють із підвищенням інтонації, після узагальнювального слова роблять паузу. Однорідні члени речення вимовляємо з інтонацією переліку. Якщо між узагальнювальним словом та однорідними членами речення стоять інші члени речення, паузу робимо перед однорідними членами. Для самостійного завдання пропоную вправу п'ять. Ваше завдання – скласти і записати речення з поданими рядами однорідних членів речення та узагальнювальними словами при них. Наприклад, каштани, тополі, клени, липи, дерева. Отже, узагальнювальним словом буде слово дерева, а однорідними – каштани, тополі, клени та липи. Ви маєте застосувати всю свою уяву і скласти гарні поширені речення з узагальнювальними словами та однорідними членами при них. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!